Я вам хочу декілька слів сказати про... У нас же їх чотири повинно бути. Е, хочу пояснити, що таке міст. Це в перекладі туман. І вони всі спреї. Для чого вони призначені? Ну, на сьогоднішній день, що в нас в вигляді спрею є? Ми знаємо термальна вода, да? І вона в вигляді спрею. Головна функція – зволоження. Головна функція. Але в залежності зволоження шкіри, але в залежності від складу може бути і живлення, і заспокоєння, і зменшення почервонінь, тобто в залежності від того, що входить до складу. А головна функція – це зволоження. Дуже зручно, дуже гарно розприскали на відстані двадцять-тридцять сантиметрів на обличчя, якщо воно для обличчя, або на тіло, або для волосся. Місти, ще їх називають парфумована водичка. Але сказати, що це чисто парфумована водичка, не можна, бо там є і олії, склад, тобто там є активні речовини, які е, доносяться до шкіри, або до шкіри голови, або для шкіри тіла, або для шкіри обличчя. Що вони ще е, місти роблять? Значить, дивіться, як їх можна використовувати. До речі, їх можна використовувати після тоніків, розприскали, тоді нанесли крем. Їх можна використовувати протягом дня і на декоративну косметику. Влітку вона не буде розтікатися, а е, зволоження шкіри буде відбуватися. Тобто можна на обличчя постійно. Ви можете, і вона чим відрізняється ще від термальної води? Бо термальна вода, вон, от ви нанесли, пройшов деякий недовгий час, вона випарувалась, і відчуття сухості знов присутнє. А, а тут за рахунок того, що тут крім водички є активні інгредієнти, то вона так не випаровується, розумієте? І поживні речовини залишаються в шкірі. Можна розводити пудру, суху пудру можна і наносити, і виходить тоді, як тонер такий, раз-раз. І для чого, дивіться, ми розуміємо, для чого воно влітку, ми з вами розуміємо. Тобто на любому етапі догляду за шкірою його можна використовувати. Вона йде для, різ, для різних типів шкіри. Тобто кожному типу підходить, розумієте? Влітку ми розуміємо, що на вулиці жарко, що випаровується рідина з поверхні шкіри. А взимку? Як ви думаєте, навіщо воно взимку? Може, хтось думає?
Пахне. Пахне.
<laughs> А ще для чого?
Прикольно пахне.
Сухе повітря там, де від батарей тепло.
А, молодець, Лариса.
А вже ж, так.
Значить, розумієте, у нас просто нема сьогодні тепла. А взагалі почали працювати слабенько, ну почали, да?
Ну, вони там працюють просто так.
Е, коли в приміщенні працюють обігрівачі, повітря сухе. І шкіра що? Вона віддає свою вологу, забирається. Тому для цього потрібні місти. І я вже вам сказала, працюють вони в залежності від його складу. Є для волосся, для тіла, для шкіри обличчя. Ви можете взяти, понюхати все, дівчата, беріть, нюхайте. І це в нас в Україні ще нема, але буде. Буде оцей крем.
Можна подухати. На, це для волосся.
Можливо, навіть в грудні.
А?
Можливо, можливо, в грудні навіть отримаємо.
Можливо, вже в грудні буде.
Це для волосся.
Оцей крем. Не пробували? Візьміть оцей, спробуйте на руку.
Ой, я хочу для волосся напшикати.
Понюхайте, як він пахне, як він працює, який він ніжний, лагідний, як він працює.
Можна мені напшикати?
Візьміть, спробуйте, спробуйте.
І дуже економно, дівчата, оцим містом уже пів України подухалося.
Да, тобто вони, ну вони ж дуже, ми ж не, не просто так кажемо, що міст – це туман.
У мене немає парфумів.
Це ви можете війти в нього, якщо це для волосся. Якщо для обличчя, то е, на себе, на обличчя нанести.
О, і парфюмів не, не потрібно, да? Так?
Да, да, і вони, вони,
Економія. Супер.
Для ті-, для тіла.
вони, да, вони
І цей
На руку.
дуже гарно працюють, дуже ніжні.
для волосся. Цей для волосся, то для тіла.
Вони, розумієте, парфум, ви йдете, коли на вас парфум, за ва-, особливо наші, то за вами такий шлейф, ви йдете, а це будете відчувати ви самі.
Так.
Вам буде так приємно, ви йдете і відчуваєте свій запах, а запах приємний. Тому оце вам парфуми і, і, і міст – це різні речі. Так, ну що ще? Бо я ж думала, будемо там робити.